Всім мир! Хочу з вами поділитися від серця, того що я не виросла у віруючій сім'ї, де мене зомбірували і примушували вірити у Бога. Такого не було. До двадцяти двох років, да, я жила як хотіла. Я жила по душі, я тинялася по гріховній дорозі, я любила гріх, одним словом. Я гналася за модою, я гналася за красивим життям і реально я варилася у мелодрамах, сиділа в серіалах і реально їла ту всю ілюзію, їла ту всю мелодраму. Потім в моєму житті була ілюзія, була мелодрама. Прийшла розруха, і коли реально вже був такий момент, що коли я лежала як овоч, не хотіла нічого ні їсти і так далі, просто як зомбі <laughs> двадцять чотири на сім, була така важка депресія. Я розумію, що моє серце і моя душа були повністю розбиті. І це була присутність аду. Душевні муки – це, е, якщо в нашому житті є душевні муки, це значить в нашому житті є ад, який нас мучить всередині. Якщо є тут на землі душевні муки, є ад, то наскільки там душевні муки, наскільки там геєна вогняна. І сказати, що е, з моїх вуст, з мого серця виходило щось добре, ні. Я просто е, реально говорила, черпала прямо з самісінького ада. Та? І що е, сталося в моєму житті? Да? Я потягнулася до Бога. Я пізнала реально, що Ісус Христос є Господь. Я почала вивчати е, Біблію, я почала вивчати Слово Боже. Бог подарував мені найкращу сім'ю. І мені згадується, як пастор Юля наша каже, що коли е, люди казали до Ісуса, що там, дивися, там мати твоя, брати твої, а Ісус показав на учнів і сказав, вони моя сім'я, ті, які виконують і зберігають моє слово. І якщо в моєму житті немає сім'ї Божої, то я не маю ніякого відношення до Бога. І нема такого, що я можу бути напряму. Мені церква не потрібна, чи жертвувати не потрібно. Господь каже, що <laughs> душу треба покласти. Так як Христос зробив, так і я маю зробити. Пасха, розіп'яття Ісуса Христа має бути в моєму житті. Коли я помираю для старого життя, коли я помираю для гріха, коли я реально прагну святості, досконалості того, що Бог, Він святий. І Він каже, будьте святі, бо я святий. Та, є дуже багато моментів, над якими треба працювати. Але що мені допомагає, що мене звільняє, що допомагає мені не втратити здоровий розсудок?
Це реально слово пастора, Божої людини в моєму житті. Пастор має пророчий дух. І реально це слово дало мені звільнення. Це слово принесло життя, спокій, мир, благодать е, у моє серце і у мою душу. І я безмежно вдячна Божим людям за такий реально вклад у моє життя. Того, що саме їхнє слово проникало у саме серце, саме їхнє слово мене облегчало. Саме слухаючи проповіді, я е, плакала, я сокрушалася, і в моєму житті є покаяння, а це перший крок до Бога. Тому, якщо у вас немає церкви, якщо у вас у житті є ад, прийдіть до Ісуса Христа. Ісус каже, прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені. І непрестанно моліться, того що диявол, він ворог наш, і він біснується. Ми можемо бачити, що світ проклятий, настільки проклятий, божевільний, і диявол передає біснуватість людям. Подивіться, скільки агресії, скільки ненависті, немає милості в людей, немає любові. І е, Біблія каже, що останні дні лукаві. Люди будуть е, да, лукаві, батькам неслухняні, горді, самолюбні і так далі. Тому треба бодрствувати і непрестанно молитися. І молитися на мовах. Господь дає такий дарунок, слава Ісусу Христу. Та і у нас пастор Маєчка, в неї син з вісімнадцяти років, да, він був в армії, потім він е, зустрівся з війною, його взяли на фронт. І коли він не виходив на зв'язок, то пастор Майя не виходила з молитви. Вона непрестанно молилася. І знаєте, як каже наш, казав один священник, що немає більше і п'ять хвилин, щоб я... Немає і п'яти хвилин, щоб немає і п'ять хвилин більше, щоб я молився, але і п'яти нема, щоб я не молився. Тобто молитися потрібно постійно, <laughs> постійно перебувати в молитві і перемагати у житті лукавого, перемагати диявола. І тому запрошую всіх вивчати Біблію.